Вітаю вас, любі малята! Ми діти твої, Україно. Моя мова українська. двадцять першого лютого Міжнародний день рідної мови. Діти, послухайте вірш Терена «Рідна мова». Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все – тополі, квіти, сонце, поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила. Мова – сила, що дає нам крила. Малята, разом з батьками вивчіть вірш «Рідна мова». Любіть Україну, шануйте свою рідну українську мову. До нових зустрічей, малята. До побачення!